Дорогі мої друзі, сьогодні готую печиво для бідних. Кому цікаво, залишайтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої дуже цікаві та прості рецепти. Так, для начала нам потрібен огірковий розсол. Ось. Ось огірковий розсол. Ніколи не виливайте розсол. Це дуже-дуже смачне виходить тісто з, іменно з огіркового розсолу. Нам знадобиться півтори склянки огіркового розсолу. Сюди виливаємо. Слідуючим простим інгредієнтом це являється харчова сода. Ось так вона виглядає. Я її додаю чайну ложку за такою ось гіркою. Зараз піде реакція. Ого, зашипіло шикарно. Далі додаю олію, чуть більше пів склянки, так як розсолу у мене трішки більше, ніж по рецепту, на пів стакана більше. Склянка цукру білого. Перемішуємо все. Якщо у вас є ванільний цукор або ванілін, можна якраз зараз і додати. Ну, у мене такого, на жаль, немає. Куштувала цю рідину, і мені цукру не хватило, буквально столову ложку ще добавлю. І тепер будемо замішувати тісто. Додаємо борошно, десь приблизно чотири склянки борошна просіяного, додаємо і замішуємо м'яке еластичне тісто. Добренько перемішуємо. Замішуємо еластичне м'якеньке тісто.
Ось, наконец-то я <clears throat> вимісила добре тістечко. Тепер хай воно трішки відпочине, бо воно холодне. Ну, хвилинок десять-п'ятнадцять, хай так на столі воно побуде. Можна накрити чимось. Так, тісто вже постояло, відпочило. Тепер трішки припудрюємо стіл, там, де будемо розкачувати тісто. Так як тіста у мене багато, я його буду ділити на частинки такі невеличкі, щоб було мені зручніше його розкачувати. Ось так, половинку беру тіста. Дивіться, яке воно пористе, красиве, ніжне і еластичне. Тісто у нас вийшло. Так, тісто я вже розкачала. Товщина тіста десь приблизно пів сантиметра. Воно добре розкачується. Тепер беру ось таку штуку у мене є і ось так нарізаю. Спочатку ось так полосочками, а потім можна як хочете. Можна квадратиками, можна як хочете. Я, до речі, не буду сильно этот, заморачиваться, наріжу ось так квадратиками. А потім вирішила, що так квадратик наискось перерізати. Ось так. Ось така красота. Ось так я виложила на противень наші заготовки. Майбутнє печиво. Тепер беру, я не знаю, скільки тут, може столова ложка, може півтори столових ложки сметани любої жирності. Сюди додаю одну чайну ложку цукру і все добренько ось так перемішую. І за допомогою кісточки ось так смащу наші печенюхи. Потрішки, тоненьким слоєм, тоненьким шаром. Воно вже так піднялося добре.
Помадкою печиво змастила. Тепер ставимо в духовку двісті градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Сметанної помадки, звісно, не вистачило на всю кількість печива, тому я вирішила зробити з корицею та цукром. Ну, верх посипати. І одну сторону ось так добренько, можна й боки, і викладаю. Ось подивіться, яка величезна гора печива, духмяне, м'якеньке та смачне, легко готується, всього за десять хвилин. З копійочних інгредієнтів. Навіть в магазин не потрібно йти. Борошно, розсол огірковий, цукор і олія. Бачите, яке ніжне, м'якеньке, дивіться. М-м. Ароматне. М-м. Ніхто не догадається, що це печиво зроблено на розсолі.